Вони прямували до Кресент-Островів, віддаленого гірничодобувного форпосту, багатого на мідь та золото. Але циганське прокляття і рука долі втрутилася. На їхній корабель обрушився шторм, не схожий на жодну в історії людства. Він прорвав паливні магістралі, зруйнував такелаж і покалічив двигуни. Судно безпорадно дрейфувало, поглинуте хмарами тижнями. Вітер ніс їх за всі відомі горизонти, у забуту блакить Південного моря, без компаса, який би їх орієнтував, чи карти, яку можна було би позначити. Зрештою, вони побачили проблиск землі, самотній острів, невідомий на картах і моторошно нерухомий. Вони приземлилися на галявині серед високих дерев, не знаючи, чи зможуть вони колись знову полетіти. Тут не було міст, жодних таборів чи ознак життя. Але безпосередньо перед посадкою на висоті лісу з'явився слід диму. Голодний екіпаж вирушив на розслідування, відчайдушні та злиденні годинами йшли лісом. Те, що вони знайшли, суперечило всьому, що коли-небудь було написано про Південне море. Острів був населений, люди були добрими, мирними, щедрими. Але потім вони застерегли: не заходьте більше в ліс, але обережність марна для людей, які скуштували смерть. Їхня цікавість привела їх назад під полог дерев, де вони зіткнулися з чимось давнім, чимсь, що спостерігало і чекало. Істоти не з казки, а з забутої історії. З того моменту світ, яким вони його знали, змінився назавжди.